Завершилось шкільне життя для ліцеїстів Петропавлівки. Які плани на майбутнє та чи є потенціал для розвитку в Петропавлівці? Давайте дізнаємось разом.
Із планів на майбутнє найперше вступити в університет, потім будувати успішну кар'єру в галузі, яку я вже собі обрала, та робити ще більше проєктів у нашій країні та в нашій громаді. Так, звісно, зараз наше селище розвивається, втілюється дуже багато проєктів, відкриваються бізнеси та є підтримка від громадськості, тому так, звісно, є.
Я планую стати програмістом, піти навчатися, ну, в Київський університет, якщо вийде будь-який. А потім піти на роботу добру, гарну, знайти собі якусь фірму і працювати там, і, можливо, ну, мати великий гарний кар'єрний ріст. Ну, для деяких так, для певних професій. Але я, мабуть, не буду залишатися в Петропавлівці і поїду кудись подалі.
Планів раніше було дуже багато. А зараз і змінилось того, що я не бачу свого будущого, наприклад, поступати, ну, я цього не хочу. І того я вирішила поступити, піти на курси. А якщо не вийде, то вже поступлю. Б'юті індустрія, так. В принципі, так, є, але це все треба робити. Да. Тобто діяти. Тобто діяти, так, вже ж.
Плани на майбутнє: построїти щасливу жизнь, сім'ю, мати добрий дохід, бути в Україні, донатити.
Плануєш в Петропавлівці проживати чи десь?
Ну, планую більш в Київ, там більш можливостей.
Вивчитися, звісно, потім сім'я, ну, таке базове.
Не підходить до мене.
Ще не думала, в мене ще 3 місяці попереду, тому я ще не знаю.
Я
Є перспектива, якщо будуть згуртовано працювати над якоюсь однією ціллю, то це головне бажання.
За мене.
Ну, я планував в майбутньому поступати вчитися в університет. Хочу мати юридичний фах. В майбутньому планую працювати прокурором. Ну, в Петропавлівці перспектива молоді для проживання можливо, якщо вона не планує займатися чимось глобальним. Тобто, якщо молодь планує жити собі тихо, мирно, працюючи на не дуже перспективній роботі, скажімо так, то Петропавлівка взагалі дуже підходить.
На майбутнє, напевно, мед, психіатр, Київ <laughs> і все буде добре.
Ну, наскільки я бачу, Петропавлівка розвивається потихеньку. Тому, можливо, колись тут буде перспективне місце.
Хочу поступати у два вищих державних заклади дніпровських. От, більше всього, що або право, або історико-археологічний факультет. Да. Поки що тільки такі плани, далі поки що нічого не роздивляюся. Ну, можливо, і так, але тут дуже багато чого я б, допустим, хотіла змінити для молоді. Тоді б, можливо, для молоді і взагалі для інших людей була б перспектива.